Привіт-привіт! Сьогодні пропоную розібрати таке поняття і внутрішній стан, як недостатність. Звідки взагалі це відчуття формується і що можна з цим зробити? Взагалі з темою недостатності дуже багато приходять людей в особисту роботу, і часто я вже зустрічаю, що люди вже декілька років працюють над цією програмою і не помічають якихось змін. І сьогодні я вам хочу розказати, як, який алгоритм вибрати для себе, щоб робота з цим таким переконанням, внутрішнім налаштуванням, що я недостатня, щоб це налаштування змінити і ви таки ввійшли в такий стан внутрішньої достатності. Тож починаємо. Мене звати Аліна, я психологиня, розстановниця, і сьогодні я вам ширше розкрию взагалі розуміння, як працювати з такими базовими програмами, які в нас є. Тож, недостатність. Якщо ви дивитесь це відео, скоріше за все, так чи інакше це вам актуально, і ви відчували цей стан всередині себе. Коли щось трапляється, наприклад, або ви потрапляєте в якесь оточення людей якогось певної форми, да, або на якусь там роботу, і ви відчуваєте всередині це, блін, я якась не така, такою, яка я є, мене недостатньо. Там, для того, щоб проявлятися, або для того, щоб зробити ось цей проект, ну, я маю бути якась інша, да, я маю бути якась краща. І це, знаєте, тобто можуть бути навіть класні результати зовнішні, але ці зовнішні результати все одно не дають такого внутрішнього відчуття, що зі мною все окей і я достатня. Як взагалі програма ця формується? Коли ми всі народжуємося, кожна дитина, да, вона відчуває внутрішню достатність. Тобто там немає взагалі ще питання, що я якась не така. Яка б дитина не народжувалася, навіть якщо в неї якісь вади, вона все одно буде відчувати, що з нею все окей. Тому перше, що варто запам'ятати, це те, що якщо ви дивитесь це відео, то вам точно доступний цей стан, це відчуття, де я достатня. Тобто перше, да, ви розумієте, що у вас це відчуття точно є. І в роботі з допомагаючим спеціалістом буде дуже важливо знайти оце відчуття, згадати його і фокусуватися, працювати над ним, щоб його в вашому житті ставало більше. Наступне. Потім е, ми починаємо рости, да, і взаємодіяти з оточуючими. Якщо ми кажемо про перші роки, да, то це або батьки, або якісь значущі дорослі. І там може бути декілька варіантів. Перший варіант – це те, що на дитину дивляться якось і якось її сприймають. І, можливо, навіть там ту дитину дуже люблять, да, але ті вербальні або невербальні посили, які даються дитині, вона, вони якраз і транслюють, що з дитиною щось не так. І ці навіювання, вони можуть бути з великою любов'ю. Тобто там мама хоче, щоб дитина була розумна, да, і вона їй каже, давай, ще, ще, ти тут то недостатньо, це недостатньо розумієш. Да? І виходить, що дитина там перші два-три роки, ну це навіть до, десь до п'яти років, якщо вона живе в такому оточенні, де вона постійно отримує оці повідомлення, що з нею щось не так, що така, яка є, вона недостатня. І це не про те, що ми там зовсім не йдемо в розвиток і не кажемо, і не працюємо зі своєю дитиною, щоб над її розвитком. Да? Ні, тут не про це. Тут саме про таку комунікацію, де ти там, не знаю, брудна, ти невихована, ти дуже голосна, що ти взагалі робиш, що, що, що тут таке? І це часто через те, що там батьки втомлені, да, і вони це транслюють дитині маленькій. І навіть якщо вони не говорять це словами, да, вербально, дитина все сприймає невербально. І якщо є постійний посил, що я якась не така, і я маю заслугу-, заслугувати любов мами, бути слухняною, бути мовчазною, бути якоюсь причесаною, да, то тоді в неї може сформуватися оце відчуття, що така, яка я є, цього недостатньо. Це один варіант. Тут, до речі, до цього варіанту отаке питання, да? Як ви думаєте, в який момент дитина з вадами, особлива дитина, розуміє, що з нею щось не так? І це не тоді, коли вона внутрішньо відчуває, що о, в неї щось не так, да, як в інших. Ні. А зазвичай це м, оцінка там, мами, тата, значущих дорослих, які знаходяться в її колі. Тобто вона об них взнає, що з нею щось не так. І до цього моменту вона думає, що з нею все окей. Які б в неї не були вади, дитина відчуває, що все одно це все природньо, це все так, як має бути. Але потім в якийсь момент їй транслюється, навіть, можливо, невербально, а мама робить бідненька. Розумієте? І в цей момент невербально дитина зчитує цей посил, зі мною щось не так. Моя мама сумна, коли дивиться на мене. Да? І це я вам такий привела приклад, щоб ви зрозуміли, ну, такий збільшений, да? Але навіть якщо з дитиною, скажімо так, об'єктивно все окей, батьки теж так роблять своїми невербальними посилами. А тепер подумаємо, да, про якийсь, наприклад, соціум, де батьки окей відносяться до дитини, да, там, в таких розвинутих країнах. І тоді дитина, вона не буде сприймати цей посил від мами, що з нею щось не окей, да, якщо в неї, ну, об'єктивно є якісь особливості, да, там, фізичні, наприклад. І там потім наступає, це супер, да, тобто база в дитині сформована. Потім наступає етап взаємодії з соціумом, да, другий, така друга ланка. Як буде мене сприймати соціум? І якщо в дитини база є, оця от перших років, де зі мною все окей, то навіть коли вона приходить умовно в соціум, переводиться там в школу країн, де не розвинуте таке толерантне становлення, да, ставлення до таких дітей, тоді в неї все одно буде внутрішня опора, що з нею все окей. Да, це на неї повпливає, але це буде не так руйнівно, ну не так, знаєте, болюче, як те, якби в неї не було цієї опори. Так само, це я вам приклад такий збільшений, да, зробила. Але це стосується будь-чого. Це стосується, наприклад, що дівчинці там транслюють, що в неї, не знаю, як в мене були криві ноги і великий ніс. Да? Ну просто так жартують, їм весело. Але, по суті, якщо я тут відчуваю в комунікації з батьками таку, знаєте, ну, в питанні цього, оцю, що я якась недостатня, недостатньо гарна, не така, да? І потім я входжу в соціум, якщо ще в соціумі мені хтось це вертає таке, то все, я ще більше це, в мене ще більше е- фіксація відбувається цієї власної недостатності. Все, дратуйте, потім ми будемо з цим працювати в дорослому віці. Тому оцей перший варіант формування такої програми внутрішньої, да, недостатності. Зараз ми розбираємо недостатність, але насправді, якщо брати базові програми, вони всі плюс-мінус так формуються. То перше, це коли є оце навіювання. Спочатку в перші там роки від значущих дорослих, вербальні чи невербальні, або коли ми вже починаємо вступати в соціум, тобто шість-сім років йде така соціалізація, коли для дитини стає важлива думка соціуму. Тобто це такий психічний розвиток особистості, він вікова психологія, да, стандартно у всіх відбувається. І в цей момент теж може бути ця фіксація таких програм недостатності. Це перший варіант, запам'ятала, да? Тобто базово з кожною дитиною все окей. От вона внутрішньо в контакті з тим, яка вона є. Що в неї особливе якесь там, не знаю, обличчя, чи характер, чи там, ну от вона окей зі своєю природою. От груша окей, що вона груша, яблуня окей, що вона яблуня, да, і вона не дивиться на грушу. Береза, що береза, розумієте, да? Внутрішньо нам знайомий цей стан. Далі може щось статися, от якесь таке навіювання, що ми живемо от в якому такомусь оточенні, як якось на нас дивляться, щось нам транслюють, і тоді дитина ще не має таких фільтрів, які в психіці, вони ще не сформовані, які піддають інформацію сумніву. І тому вона це все приймає на віру, що це так і є. І потім ми будемо працювати з цією програмою недостатності в старшому віці, да, більш дорослого, розбиратися. Другий момент. Я зараз вам просто розкажу ці два моменти, як формуються, а потім розкажу, як краще з цим працювати, щоб воно було ефективно. Друге, що буває, це коли ніби все окей, дитина росте і її там люблять, в основному транслюють, що з нею все супер, там, що її достатньо, да? Тобто вона живе в такому доволі підтримуючому, теплому оточенні. Але може бути якась подія, це може навіть бути одна подія, в результаті якої дитина приймає рішення, що з нею щось не так. Дуже часто буває, наприклад, коли в там, віці до шести-семи років з родини йде там, тато, наприклад, да? Там розлуча... розлучення батьків і тато йде з родини.
Ви маєте розуміти, да, як працює психіка. Там до шести років, навіть там до сіми, дитина думає, що все, що стосується, все, що відбувається навколо неї, відбувається в її сім'ї, да, що це все через неї. Так просто влаштовано центр всього світу, що вона центр її світу і все навколо неї крутиться. Да? Коли ви помічаєте дорослих людей з таким відношенням, просто можете розуміти, що це, скоріш за все, психічний вік такої людини десь до шести років, близько п'ять-шість років. Да? І тоді, якщо от в такій люблячій атмосфері а, йде з родини, наприклад, тато, ну, не обов'язково люблячий, в принципі, да, коли, в принципі, достатність була, був контакт дитини з достатністю. І тут щось відбувається, наприклад, з родини йде тато. В цей момент дитина може прийняти рішення, що це вона якась не така, що це сталося. І це не те, що, знаєте, таке свідоме рішення, я така сіла в шість років, і така, а, мій тато пішов, значить, зі мною щось не так. Це такі несвідомі рішення, які відбуваються в результаті дуже сильних почуттів дитини. Тобто там дуже сильний біль, що зараз це відбувається, та? Дитина не може з цим впоратись в такому віці. Вона думає, що все через неї, і в неї відбувається ця фіксація, що там оця трагедія сталася, тому що, тому що я, тому що зі мною щось. Все. Да? І відбулася ця фіксація. І далі а, людина, дитина живе, вона росте, і вона, в неї змінюється фокус, вона починає поміч... Це дуже сильно заряджене переконання, коли в такій ситуації це дуже заряджені. І потім, коли змінюється фокус, ми починаємо помічати в світі підтвердження своєму новому переконанню. Тобто, що в першому випадку, да, коли це наві... навіяне таке, що ось в такому, де дитина приймає це рішення несвідомо, ми потім постійно починаємо бачити підтвердження цієї своєї програми, власне, недостатності. Комунікації з іншими, там пішли в перший клас, пішли в п'ятий, пішли на танці, і ми будемо чути в напрямок себе, що я якась не така, і ми будемо все це приймати на свій рахунок, і ніби оця така банка цієї недостатності ще туди насипала, ще туди насипала, розумієте? І вона буде ставати ще моцніше і сильніше, і в якийсь момент це буде просто стовідсотковою вірою, що зі мною щось не так. Просто я така, от інші, от їм пощастило народитися, з ними окей. А я просто, ну от по природі, ну не така я, ну щось зі мною не так, ну не можу я бути от достатньою. От щось, не знаю, недостатньо якоїсь клітинки. Да? І це Головою ми можемо розуміти, що типу все окей, от потім ми виростаємо, починаємо працювати там з психологом або з коучем, який каже, так, ти там можеш, випиши свої е, досягнення, які в тебе є, побач, що ти вже багато всього зробила. І ти ніби виписуєш, ніби розумієш, що ти багато зробив, ніби відчуваєш півдня оце таке піднесення, а потім ти все одно повертаєшся в цей стан недостатності, або маленький якийсь тригер, ти знову його відчуваєш. Да? І зараз переходимо до того, коли я хочу розказати, як ефективно з цим працювати. Як ви зрозуміли, є щось, що запустило оце стан, оцю таку е, фіксацію, що зі мною щось не так. І нам в роботі потрібно спочатку знайти, де воно відбулося. Якщо ми будемо тут, на такому когнітивно-поведінковому рівні, опрацьовувати, що зараз я це відчуваю, а побач підтвердження, що це не так. Тобто ми будемо тут вже в теперішньому, да, працювати, але ядро наше не буде там ясності, ми туди не прийдемо, не побачимо в результаті, чого це все було створено. Нашому мозку не буде ця ясність, це буде малоефективно і вам приходиться постійно ходити, постійно робити ці практики, постійно собі нагадувати, постійно працювати з, з, зі спеціалістом і так далі. Розумієте? Тобто це буде таке, ну ми як постійно пластир ліпим, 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 і воно допомагає, але воно не вирішує задачу. Ефективно, ефективніше з базовими такими програмами, це нам потрібно використовувати такі інструменти, які прийдуть в корень, в те ядре, ядро, де була сформована ця програма. І в цьому ядрі потрібно, по-перше, ясність, да, те, що ми зрозуміли, ми знайшли для мозку, для свого це вербалізували. По-друге, ось тут потрібно або змінити стратегію, прийняти інше рішення. Тобто нам там собі потрібно допомогти а, прожити цю ситуацію, прожити ці почуття, той згусток напруження, в якому було сформоване наше переконання, що зі мною щось не так. Тобто оце переконання в результаті того емоційного напруження, яке ось так ми там змогли опрацювати маленькими. Тобто я зараз доросла, по суті, все моє життя з тим, що я стикаюсь, що я там недостатня, я відчуваю якусь власну цю, ну я не така, да, я себе критикую, порівнюю. Оце все через те, що я там маленька, ось так це опрацювала. І я там справилася, як могла, але я зараз доросла, можу інакше подивитись на це все і забрати, умовно, цю свою дитячу частину звідси. Тобто можна використовувати там гіпнотехніки або вже таку глибинну психотерапію, але ви маєте розуміти, що от в психотерапії класичній ми дійдемо сюди Не скоро. Тобто ми маємо пройти оці всі рівні, там дові, ну, тобто довгий-довгий такий період, поки ми дійдемо зі спеціалістом от сюди. Якщо використовувати, наприклад, там гіпнотерапію, да, використовувати розстановки, які можуть зразу вам показати ядро, де це сформувалося, зразу взяти ту дитячу частину, ту себе маленьку і почати з собою цією працювати. Ми працюємо, потім відбувається терапевтична робота з цією частиною. Ще один момент. Ми беремо оцей ресурсне відчуття, де я достатня. Це буде, це нам в поміч, да? Без цього відчуття ми ніби йдемо і не розуміємо, куди. А коли ми його відчуваємо, вау! А в моєму тілу це відчуття достатності знайоме. І тоді я використовую це як ресурс, я працюю над цією дитячою частиною, яка там десь в дитинстві, глибокому дитинстві прийняла якесь рішення про власну недостатність. Я її знайшла, що це за ситуація, достала, проявила, умовно обійняла, да, якщо в розстановках, то прям тілесно обійняла, або подушку обійняла. Да. І я терапевтично працюю з цією частиною якийсь час, да? Тобто це потрібно там два-три тижні, це як домашнє завдання. Далі, після цього, починається вже така більш когнітивно-поведінкова робота, яка вже є ефективною. Вона направлена на те, щоб ми закріпили ті результати, які є. Тут зменшилось напруження, ми прожили емоції, прийняли інше рішення, забрали цю дитячу частину звідти, внесли розуму ясність, тілесно звільнилися, да, тому що ми прожили це, цей згусток, який прям в тілі часто він є. Провели цю терапевтичну роботу з дитячою частиною, що я тебе бачу, ти достатня, там, ну, оце все. Да? І зараз е, важливо в, через вже такі інструменти, які там багатьом знайомі, да, і там і коучингові, і ка пе те-шні, да, ми починаємо інтегровувати нові звички. Тому що за там, тридцять років, наприклад, з такою програмою, там людина звикла діяти якось, дивитися на світ якось, і поведінка в неї якась, да? І це такий дуже сильний нейронний зв'язок. І перебудувати цей нейронний зв'язок потребує часу, енергії. І е, якраз на цьому етапі важливо не злитися, да? Важливо продовжувати робити. Ось тут важливо, якщо у вас там недостатньо такої власної сили волі, да, то тут важливо якраз там підтримка спеціаліста, щоб ви там час від часу ходили на звичайні такі більш, ну, вони схожі вже як на класичні а, консультації, да, де ви кажете, от, в такій ситуації знову я як і раніше зробила, ага, а тут я зробила так. Тобто, розумієте, да, ви тут вже інтегровуєте звичку думати інакше. Я думаю, ви читали не одну книжку про те, як інтегровувати звичку, і це певний процес.
І цьому процесу потрібно дати час. Тому, ще раз, програма недостатності, як і будь-яка інша базова програма, наприклад, що мені немає місця в цьому світі, да, там, або про, що в мене, да, от, ну, про місце це якраз там про кордони власні. Да. Тобто будь-яка базова програма, вона працюється поетапно. Спочатку ми використовуємо ефективні інструменти, які дозволяють знайти ядро, де сформувалася ця програма недостатності. Да? І це я використовую не класичні підходи, тому що класичними можна роками сюди дійти. Далі, коли це знайдено, використовується терапевтична робота з цією, да, частиною і ресурсна, да, ресурс ми використовуємо як образ. І далі вже відбувається вже така когнітивно-поведінкова е, терапія, да, коли ми інтегровуємо нові навички і вже починаємо жити з нового себе, де я відчуваю себе достатньо. Ось так це ефективно працює. І, звичайно, це не відбувається за раз-два. Бо мені часто питають, там, чи можна одною розстановкою пропрацювати щось, да, свою недостатність. Ну, як сказати, <laughs> одною розстановкою, звичайно, що не можна. Тому що це базова програма. Да, вона вам дасть багато, вона дасть ясності, вона вас звільнить. Але якщо ви далі потім не підете терапевтично працювати з цією частиною, яка проявилася, якщо потім не буде інтеграція навички, не бу-, ви не побачите цей результат. Да, це буде важливе насіння, і, можливо, там через три роки ви вернетеся вже там десь в терапію, і вам буде набагато легше, бо у вас це проявлено. Але, да, ви розумієте, цього недостатньо. Це шлях, тому що, уявіть, ви якось думали, ви в щось вірили, безумовно, там тридцять-сорок років, і зараз таки хочете за одну годину просто все змінити. Це так не працює. Якщо вам кажуть, що це працює, потім подивитись, як воно довгостроково, чи працює, чи вам потрібно постійно ходити до спеціалістів і е, підтримувати оцей стан ресурсний, да, брати цю енергію, як внушення такі, да, я окей, я окей, я окей, як тільки нема спеціаліста, ви оп, впали, вниз провалилися, а внутрішньої опори немає. Тому ось так працюю я, кому <laughs> відгукується, запрошую.